Мої дорогенькі українці і україночки, тяжке время, дуже тяжке время. Надо допомогти нашим хлопцям, воїнам нашим, нашим соколикам, нашим дівчатам воїнам, нашим ластівочкам. Сьогодні з трьох часов ночі я гадаю, і я знайшла у діда в сундуку сильніший, сильніший, семиконечний щит від смерті, від погибелі. Я зараз установлю на наших хлопців-соколиків, на дівчат ластівочок, на наших воїнів, на наших самих рідних, які нам нас захищають. Ми повинні кожного дня просити, щоб їм дав Господь сили, дав захист, дав допомогу. А я зі свого боку теж роблю те, що я можу. Дивіться, тут я написала більше ста імен хлопців, тобто мужські імена. Тут я написала дівчачі імена. Такий обряд діда Властелена. Цьому обряду вже, мабуть, більше ста років. Що потрібно? Я зараз буду устанавливати щит на всіх наших хлопців, воїнів, які нас захищають, на всіх дівчат воїнів, семиконечний щит від погибелі. Що ви повинні зробити під цим відео? Якщо у вас хтось друг, син, коханий ваш, чоловік, товариш, просто знайомий, або просто того, за кого ви хочете, щоб він остався живий і невредимий, під цим відео ставте ім'я. Я постараюся всім-всім активувати, поставити свій, свою вподобайку, і це буде активовано. За те, щоб вони жили, за те, щоб вони оберігали, за те, щоб вони були невредимі, щоб не були поранені. І так, тут хлопчачі імена, тут дівчачі, тут більше по сотні. Я написала всі, які імена можливі і які навіть українські, наші українські і різні імена, бо хлопці служать і дівчата різні національності захищають нашу матінку Україну. І так, берете, слухайте моє відео і думаєте про ім'я і говорите, повторяєте сім раз ім'я того, хто захищає нас від страшних ворогів. І так, семиконечний щит від погибелі на воїна. Всі сили небесні, ангели піднебесні, спасителі, ізбавителі, спасіть, сохраніть, укрийте своєю плащаницею Від ворогів дев'яти дев'ятижди, від погляда Ірода, від справи Іуди, від чорних сил, від смерті, від погибелі, від пропасті, від острого меча в темноті, від яда в сосуді, від грома і молнії, від гніву і наказання, від ворожого катування, від тюрми, від істязання, від меча, від полону, від кулі надземної, від кулі підземної і кулі вітряної, від чорної години, від чорної хвилини, від чорного дня, від чорного неба. Всі семиконечним щитом від погибелі закриваю. Я, Ядвіга, закриваю. Називайте ім'я свого воїна. Якщо несколько, називайте несколько. За всіх, з усіх чотирьох сторін захищаю. Своїм семиконечним щитом від погибелі закриваю. Слово моє, Ядвіги, не перебить віками, не перебить годами. Грунтуюся словами Властелена, кличу його в допомогу. Щит установлено. Хай цей щит збереже ваших рідних, синочків, чоловіків, ваших коханих від пулі, від погибелі, від полону, від смерті, від чорного дня, від чорної години. Наших хлопців-соколиків воїнів, наших дівчат-ластівочок. Так було, так буде, так є. Моє слово, підковане Властеленом, моїм дідом, кріпке, його не знять віками, не перебить годами. Так було, так буде, так є. Стоп. Установлено. Всі святі, всі ангели, архангели будуть оберігати наших хлопців, наших дівчат, щоб вони всі вернулись додому живі, здорові, невредимі. Ставте під цим підписником вашого воїна. Будуть збережені.